Радий вас знову вітати, мої аніме люби. З вами, як завжди, yareyambo. В цьому відео ви дізнаєтесь про 5 найкращих аніме фільмів. Тут будуть лише ті, які я бачив сам. Отже, за якість ручаюсь. В Японії існує сильна традиція в творах опиратися на багатий фольклор і феодальне походження своєї країни. Так, один ранній вестерн-хіт використав міф про Сьогуна, щоб створити жорстоку та похмуру фантастичну пригоду, тоді як студія Гіблі використала синтоїстський фольклор, щоб розказати нам розповідь про дорослішання. Не менш поширеним в аніме-фільмах є інтерес до майбутнього та інтеграції технологій в життя людей. Цей жанр також відомий своїм виразом і дослідженням історії Японії з війною, як традиційною, так і ядерною. Перед початком хочу вам подякувати, нас вже більше двох сотень. Це неймовірна мотивація не здаватись і творити далі. А я, в свою чергу, як завжди, змушений попросити вас натиснути лайк, написати будь-який коментар для просування цього відео, підписатись, якщо не підписані. До речі, всі коментарі я читаю і по можливості відповідаю. Отже, прийшов час брати тару улюбленої своєї рідини, вмощуватись позручніше і насолоджуватись переглядом. Привид в обладунках. Важко переоцінити величезний вплив цього фільму не лише на культурну та естетичну еволюцію японської анімації, але й на форму науково-фантастичного кіно в цілому. Цей фільм отримав похвалу Джеймса Камерона і братів та сестер Вачовські. Все в ньому натякає на витонченість і глибину від занедбалих ринків, клаустрофобних коридорів, натхненних схожістю на відоме місто Коулун, до звукового оформлення, сумної, але прекрасної партитури Кензі Кавай. Осії Мамору взяв початковий матеріал та, мабуть, перевершив його, отримавши й без того п'янку науково-фантастичну екшн-драму та перетворивши її на неймовірну інтелектуальну розповідь про штучний інтелект. Привид в обладунках любить задавати питання своїй аудиторії. Що робить нас людьми? Це душа або це плоть і кістки? Що буде, коли наші спогади можна стерти та замінити? Якщо ваше тіло цілком механічне, чи можете ви все ще називати себе людиною? Дії фільму розгортаються з оригінальною мангою Масамуне Сіру 1989 року в світі, населеному кіборгами, у вигаданому японському мегаполісі Ніхама. Привид в обладунках розкаже нам про майора Мотоко Кусанагі, командира внутрішньої оперативної групи спеціального призначення, відомої як відділ громадської безпеки номер 9, яка починає сумніватися в природі власної людяності в оточенні світу штучності. Мотоко та її команді доручають затримати таємничого ляльковода, невловимого хакера, якого вважають одним із найнебезпечніших злочинців на планеті. Вони йдуть по серії злочинів, скоєних пішаками ляльковода. Перш ніж, здавалося б, не пов'язані між собою події зливаються воєдино, тим самим відкриваючи відповідь на безліч питань. У наш час цей фільм став ще більш важливішим, ніж понад 27 років тому.
Бо це історія про те, що означає жити і розвивати себе в епоху цифрових технологій. Отже, якщо вам подобаються філософські дискусії про душу та наслідки техногенної еволюції, подивіться цей фільм. Якщо ви просто хочете побачити купу поліцейських кіборгів, які стріляють, подивіться цей фільм. Якщо вам сподобалась «Матриця», ви знаєте, що робити. Могила світлячків. У цьому фільмі немає ні героїв, ні лиходіїв. Сейта і Сецуко не герої. Єдині героїчні вчинки, які вони роблять протягом фільму, це любов і турбота одне про одного. І тітка, хоч і сувора, і несправедлива, не лиходійка. Це фільм про двох дітей-сиріт, які намагаються вижити, поки суспільство, в якому вони виросли, розвалюється навколо них на порох. Наш головний герой гине на початку фільму. Відразу ми починаємо готуватися до подальшої історії. У спогадах ми повертаємось до моментів, коли починаються наші проблеми. Назад до бомбардування японського села ми бачимо Сейту, хлопчика років 14, і його набагато молодшу сестру Сецуко, які, рятуючись від полум'я, хочуть побачити, чи їхню матір ніхто не врятував. Тим часом батько перебуває на японському флоті. Після цих жорстоких подій вони їдуть на деякий час жити до тітки. Проте, перевантажена ними, вона стає надзвичайно озлобленою на них, і Сейта розуміє, що їхня єдина надія полягає в тому, щоб жити самостійно. На деякий час втеча в сусідну місцевість дає їм короткий перепочинок, поки холод і голод не нагадують про себе. Сейта намагається забезпечити їх обох якнайкраще. Однак, незважаючи на свої найкращі наміри, без їжі чи дому, Сецуко важко змиритися з гіркими обставинами, в яких вони опинилися. Можливо, саме неймовірно красиві образи є контрапунктом історії, можливо, невеликі тріумфи брата і сестри, які, незважаючи на наше знання майбутніх подій, дають нам надію, що вони якимось чином зможуть справитись. Можливо, емоції, які переживають герої. З усіх цих причин і набагато більше, Могила світлячків є трансцендентною не просто трагедією, а чимось набагато більшим, тим, що хоче торкнутися нашої власної свідомості. Прихильники стилю Міядзакі будуть вражені ідеальним оформленням, але навіть тим, хто не буде вражений анімаційною складовою, не знайдеться багато недоліків. Незважаючи на те, що аніме показують в художніх театрах по всьому світу більше через нішевий інтерес, ніж через якість зображень, «Могила світлячків» насправді є фільмом, який можна назвати мистецтвом. Паприка. Немає сумніву, що Сатоші Кон є одним із найкращих режисерів на сцені аніме. Його останній фільм «Паприка» – це візуальна насолода та розважальна подорож, яка варта часу будь-якого шанувальника аніме, наповнена пам'ятними персонажами та продуманими концепціями. Якщо ви ще не сідали на хвилю Сатоші Кона, то цей твір є непоганим для початку. Проте я повинен сказати, що незважаючи на його чудеса, є деякі незначні дірки. І це може бути просто тому, що Кон надто багато разів вертався до однієї теми.
Увесь інтелект Паприка робить його фільмом, який з'їдять більшість шанувальників аніме. Паприка, як би складно її було технічно здійснити, для Кона була дитячою грою. Це була адаптація твору іншого автора Сейші Мінакамі. Тим не менш, Кон написав сценарій і вніс багато суттєвих змін, щоб оригінальна історія виглядала як фільм. Ті, хто знайомий з творчістю Сатоші Кона, повинні знати, що він любить поєднувати реальність та ілюзію. Паприка не стала винятком. Мати справу зі світом мрій через DC Mini, пристрій, за допомогою якого можна виходити в чиїсь сни. Як і очікувалося, світ мрій, сповнений Коном, був неймовірно образним і сюрреалістичним. Анімація та мистецтво цього фільму були найкращими з робіт Кона, а також більшості аніме. Цей фільм вартий уваги лише через анімацію. Музика була однаково гарною, створюючи нав'язливу, але прекрасну атмосферу. Кон чітко звільнився від божевільної, постійно мінливої початкової послідовності сну. Однак це не означає, що це зроблено без вишуканості, навіть навпаки. Незважаючи на безумство фільму, кінематографічне сяйво Кона засліплює. Образи приголомшливі і неймовірно креативні, іноді лякаючі. Тут є також кілька хитрих мотивів, які створюють настрій і тон. Зокрема, божевільний парад, який симулює всі інші мрії. Все це поєднується, щоб створити унікальний контрольований хаос візуальної уяви, який неможливо забути. Загалом, незважаючи на те, що це щось справді нове, і незважаючи на наявність кількох неприємних передбачуваностей, Паприка є дуже добре зробленим фільмом. Віднесені привидами. Цей фільм отримав 99% рейтингу на Rotten Tomatoes. 106 із 107 критиків високо оцінили його. Починається все з молодої дівчини Чіхіро, коли вона їде на задньому сидінні автомобіля своїх батьків до їхнього нового дому. Чіхіро байдуже маленьке створіння, незадоволена переїздом, засмучена зміною школи та загалом дуже налякана, бо не хоче пробувати щось нове. Коли її тато їде, на його думку, обхідним шляхом до їхнього нового дому, вони знаходять покинутий парк розваг. Неохоче Чіхіро йде слідом за своїми батьками всередину, щоб побачити, що парк не покинутий. Це насправді прохід до світу духів. Її батьки починають ласувати їжею з іншої сторони, навіть не усвідомлюючи цього, і заради цього частування перетворюються на свиней. А в подальшому ця дівчинка буде подорожувати цим дивним світом в пошуках рішення цієї дивини. Однією з найкращих частин цього фільму є те, що в ньому нема чітких добрих чи злих персонажів. Кожен має трохи того і іншого, хоча, можливо, деякі дозволяють своїм злим сторонам вилізти на світ більше за інших. Таким чином, це дуже реалістично. Звісно, усі персонажі були досить передбачувані, а Чіхіро часом діє на нерви. Але загалом ти насолоджуєшся всіма персонажами, створеними геніальним Міядзакі.
Весь цей чарівний світ із дивними створіннями та чарами – лише алегорія до завжди важкого переходу між дитинством і першими кроками дорослого життя. Це вік, коли ви починаєте мати справу з відповідальністю, коли ви розумієте, що ваші вчинки мають наслідки, і ви повинні приймати рішення, які вплинуть на ваше майбутнє. Ти визначаєш себе і хід свого життя. Міядзакі використовує ці прості концепції, перетворюючи потребу знайти особистість в спосіб втекти з чудового, але жорстокого світу, де Чіхіро раптово потрапила в пастку. Його ворожість досить добре імітує драматизм процесу, оскільки він підсилює потребу в додаткових зусиллях, яких кожен із нас повинен докласти в певний момент, щоб перезавантажити своє життя та свої позиції. Можна сказати набагато більше про двогодинний фільм, але я утримуюсь від цього. Віднесені привидами демонструє більше креативності за 15 хвилин, ніж будь-який інший анімаційний фільм, який я бачив. Ця творчість – це те, що потрібно відчути, тому я не збираюся спойлерити вам її заздалегідь. Дозвольте лише сказати, що цей фільм сповнений візуальних видовищ і сюрпризів, які закрутять голову навіть самому затятому кіноману. Акіра. Коли Акіра вийшов, безліч критиків назвали його найкращим кіберпанк аніме. Ну, на той час так, можете сказати ви. Але, що зрештою мене вражає, так це те, що титул все ще дуже гідний навіть сьогодні. Акіра – це історія з епічним наративом, приголомшливим художнім стилем і атмосферним саундтреком. Я був дуже здивований тим, що режисером шоу був сценарист Акіри. Не так багато людей можуть написати мангу та зрежисерувати її. Але через це Акіра балансує на межі провалу, тому що сам факт, що Кацухіро Отомо вирішив розповісти складну історію, яка охоплює майже 2000 сторінок, майже за 2 години екранного часу, і це призвело до значного різання сценарія. На щастя, те, що залишилося, все ще перевищує те, що ми переважно отримуємо в жанрі науково-фантастичних бойовиків, навіть сьогодні. І це дуже сприяє потенціалу повторного перегляду. Насправді, я б рекомендував переглянути Акіру ще раз. Через деякий час ви швидше за все помітите деякі деталі, які пропустили в перший раз. Акіра дуже суперечливий твір мистецтва, але незважаючи на це, чудовий. У жодному разі це не легкий перегляд. Як і будь-який інший основоположний твір мистецтва, Акіра далеко не бездоганний, тому багато людей навіть не вважають його хорошим фільмом, з усім цим безпричинним кровопролиттям, дірами в сюжеті, дивними побічними персонажами тощо. Я впевнений, що мені не потрібно наголошувати на якості мистецтва анімації, зокрема. Усі це вже робили багато разів. Це все одно всесвітньо визнана віха в анімації. Та перший японський фільм, який конкурує з цінностями виробництва західних студій, таких як Disney. Через 30 років після руйнівного вибуху, який знищив місто, народилася нова столиця – Нео-Токіо, розгалужена, хаотична, як Лос-Анджелес фільму «Той, що біжить по лезу».
Місто охоплене насильством з боку воюючих банд мотоциклістів і протестувальників, які бунтують проти несправедливих податків. У Акірі два головних герої – лідер угрупування Босозоку, японська банда байкерів, Шотаро Канеда та його друг дитинства Тецуо Шіма. Вони не мають жодної участі в постядерному апокаліптичному суспільстві Нео-Токіо. Вони просто розтрачають своє життя. Але все починає змінюватись, коли Тецуо отримує величезні телекінетичні здібності. Ніщо не зрівняється з Акірою в тому, скільки масштабу, глибини дії та чистого божевілля можна вмістити в 2 години 5 хвилин. Без сумніву, інші шоу висвітлювали подібні теми. Але зрештою, Акіра є шедевром у тому, що він стискує величезну епічну мангу в дуже короткий проміжок часу. Але все ще доступно для новачків. Звичайно, ці новачки можуть відчути, що все трохи заплутано, але зрештою це верне вас назад. Тому що наприкінці ви хочете зрозуміти таємницю, відому як Акіра.